Дуже дякую. Це взагалі, ну просто не тільки на вас впливає, на мене вплинуло, бо ті слова в реанімації, коли вже все закінчилося, і я коли з коми вийшов, лікар казав, вам треба місце на кладовищі.
Я ще одне хочу вам сказати.
Так.
Ви кажете, соромитись. В Євангелії написано, що коли ви будете соромитись Господа Бога, то Він на судному суді посоромиться і вас.
До речі, да, 100%. Питання до вас, коли з'явилася у вас така віра, чим підкріплюється, як ви змогли так відкрито доносити на світ і в такому масштабі про віру, бо багато хто соромиться цього.
Я коли був маленький, я казав про це, я там 9 років мені було, я захворів двосторонньою пневмонією.
Угу.
І коли мама приїжджала там до мене, то я почув, що врачиха їй казала, що малий важкий згорить.
Нема шансів, да, таким чином.
Да. Що малий важкий згорить, типа не витримає і все остальне.
Угу.
І в цей же тиждень в цю лікарню приїхав батюшка. І тому батюшки кажу, ви ж там десь з Боженькою працюєте, ви як я до нього там потраплю, що мені, як мені там з ним, щоб мене там все нормально у мене було. Ну, тобто дитячі там 9 років, знаєте. Батюшка дивиться на мене такими очима, думає, що за прикол вообще, а чого ти туди збираєшся?
Такого ще не було, да.
Я кажу, ну сказали, що я згорю.
Угу.
Він такий на мене каже, синку, та ти не переживай, типу, будеш молитися, Бог все управить, типу, він вирішує, чи будеш жити, чи помреш. І дав мені молитвослов. Але коли дав молитвослов, каже, оце Отче наш, ти читай оцю молитву, і все. Я кажу, там вже їх багато. Він каже, ну ти читай оцю поки, а потім ти вже там трошки підростеш і далі будеш. Я читав цю молитву, ну, кожного дня і продовжую по сьогоднішній день читати її. Але, слава Богу, ну, викарабкався. І почав, ну, якби ходити просто до церкви. Але, ну, там, ну, от по відчуттям того, що якщо я не вмер, то, значить, молитва мені ця допомогла.
Це просто було розумом чи якесь відчуття вже було? Угу. Ну да. Ну да.
Так. А коли узнавав там в селі, там у бабушок, я кажу, слухай, от я молився там, і отак мені отакий момент. Він каже, вона каже, ну це Боженька тобі, Діва Марія тобі допомагає. І все, я оце ходив до церкви, Отче наш читаю і кажу, Боженьки, дякую Діві Марії. І по сьогоднішній день я знаю, і я відчуваю, що Господь веде мене тим шляхом, який Він вибирає, я повністю йому,
Це от правда, що частина дисципліни в спорті, яку ви тримаєте, тримається на тому, що ви тримаєте дисципліну в вірі, бо це дуже непросто десь не звернути.
ну, звичайно. Ну, а без цього ви, знаєте, віра починає працювати тоді, коли у тебе вже нічого не працює.
Та-та-та. Угу.
Коли в тебе вже всі закони фізики, не хім, взагалі нічого вже не працює. Крузервейт, як він може виграти Тайсона Ф'юрі? Я кажу, це буде неймовірно гарно. Я дуже красиво його виграю.
Да.
Ну і вона мені допомагає, і Катя знає на протязі, ми багато років вже з нею. Неймовірно багато.